Іра вставала о шостій тридцять, вмикала чайник, підігрівала сніданок для малого і ще з напівзаплющеними очима перевіряла новини в телефоні. У неї все було по розкладу, як у банківському графіку, чітко, стабільно і без істерик. Вона працювала у банку вже сьомий рік, пройшла шлях від консультанта до помічника головного фінансиста. Колеги її поважали, начальник постійно підкреслював: «Іра, от ти залізна, і цифри тримаються, і люди до тебе тягнуться. Якби у мене було ще троє таких, я б спав спокійно». Іра не любила понтів, брендових сумок чи селфі з філіжанкою кави. Вона любила порядок і стабільність. Знала, скільки в неї на рахунку, скільки витратила на комуналку і в який день знову знижка на пральний порошок у супермаркеті. Жили вони скромно, але на свої. Чоловік Сергій – нормальний мужик, працював у пожежній частині, не пив, дітей любив. Син Денис – школяр з кривими зошитами, але добрим серцем. Свекруха Галя трохи головна в хаті, але Іра її терпіти могла. У квартирі чистота, в душі спокій, робота стабільна, життя було простим, як двічі два. Кожен день вона заходила в офіс, кивала охоронцю, наливала собі каву з автомату і сідала до звірки документів. Усі знали, Іра не підведе. Не загубить, не сплутає, не прошляпить. Вона була як сейф, надійна. І так би все й далі йшло, якби не той чортів п'ятничний звіт. Бо саме в ту п'ятницю щось пішло не так. Іра цього ще не знала, але в її ідеальному житті вже почала тліти пожежа, яку не загасити ніяким графіком. П'ятниця почалась, як завжди. Іра увімкнула комп'ютер, налаштувала облікову систему, відкрила бухгалтерський файл і тихенько сьорбала свою автоматну каву. Після обіду планувалась стандартна звірка по касі. Процедура не з приємних, але звична. О шістнадцять сорок сім головна бухгалтер Тетяна Петрівна залетіла до офісу, як вітер з Говерли, з виразом обличчя, наче хтось позичив у неї життя.
Іро, в нас проблема. Мінус сто сорок дві тисячі, видихнула вона, бліднучи. Та ну, це якийсь глюк. Іра навіть не глянула. Перевір систему, ти ж знаєш, вона іноді скаче на оновленні. Я вже все перевірила. Доступ твій, операції через твій профіль. І це вже бачила служба безпеки. Іра відклала чашку. Пульс забив у скронях. Що за фігня? Я взагалі ці платежі не проводила. Де вони? Показуй. Тетяна відкрила звіт. Там усе по-чесному, по цифрах. Чотири перекази по тридцять п'ять тисяч на якихось фізичних осіб. І під усім цим код доступу Іри. Я не робила цього, чуєш? Іра вже не каву пила, а повітря ковтала. Може, система зламалась? Може, хтось зайшов з мого акаунту? Іро, ну я ж тебе знаю. Тетяна знизила плечима. Але начальник в курсі. І там все серйозно. Буде перевірка, і якщо не доведеш, буде поліція. О вісімнадцятій десять її викликали в кабінет керівника філії. О вісімнадцятій двадцять викликали службу безпеки банку. О вісімнадцятій сорок п'ять вона вже сиділа у відділі поліції і намагалася пояснити те, чого сама не розуміла. Я нічого не крала. Я цими операціями не користувалась. Це якась помилка, підстава, я не знаю. Поліцейські переглядались. Хтось записував щось у блокнот, хтось крутив у руках флешку. А один з них, кремезний такий, холодним голосом кинув. Гроші не зникають просто так. А як зникають, хтось точно їх забирає. Удома Іру чекала свекруха з сардельками і син з домашкою. Вона нічого не сказала, лягла у ванній, закрила очі й подумала. Що за чортова пастка? Хто мене підставив і як тепер це довести? А в понеділок їй зателефонували з поліції. Готуйтеся, вас чекає тимчасове затримання. Понеділок, дощ. Під відділком стояло двоє людей. Іра з кволим пакетом речей у руках і Сергій, її чоловік, з твердим, але відстороненим поглядом. Може, хочеш, щоб я адвоката пошукав? Пробурмотів він. А ти мені віриш? Тихо спитала вона.
Та вірю, але я не знаю, Іро, всяке буває. Дивно, стільки грошей і все на тебе. Ці слова були гірші, ніж холод камери, в яку її привезли. Вона мовчки зайшла, сама без підтримки, без надії. СІЗО зустріло її різким запахом сирої підлоги, поглядами інших жінок, хто з цікавістю, хто з презирством. В її камері було троє. Одна баба з махровим стажем за дрібні крадіжки, друга гламурна модель із відкатами по казино, і третя Тома, аферистка з гумором. Ну що, банкірша, нарешті в нормальному колективі? Ха-ха-ха, не хвилюйся, тут усі когось не те, що не крали. Перші дні були як у тумані. Їй було страшно, принизливо. В голові крутилась лише одна думка. Я нічого не зробила, але всі вважають, що зробила. Коли до неї вперше прийшла слідча з товстим папером справи і байдужим обличчям, Іра повторювала як мантру. Я ні копійки не брала. Перевірте логи системи. Там хтось підмінив доступ. У вас був вільний вхід. Ви знали паролі. Все проведено через ваш профіль. Пояснення. У мене завжди комп стоїть увімкнений. Я навіть коли йду у туалет, не закриваю сесію. Мене могли підставити. Слідча знизила плечима. Це треба довести. Три місяці в СІЗО, без суду, без конкретних доказів провини, але з ярликом крадійки в банку. Навіть адвокат, якого їй надали, дивився на неї, як на камінь, який просто треба правильно відкотити. Тільки син не зраджував. Його малюнки передавала свекруха. «Мамо, я знаю, ти нічого не крала. Я тебе чекаю». І цього було достатньо, щоб не зламатися. А потім сталося те, на що вона вже не сподівалась. Це був звичайний день. Іра сиділа на своїй койці, переглядаючи вже знайомі тріщини на стелі. Вдень наглядачка передала їй новину. Там адвокат твій щось цікавеньке приніс. Готуйся на побачення. Іра не чекала нічого особливого. Але коли побачила свого адвоката, неохайного, втомленого, але з очима, які палали, зрозуміла, щось змінилось.
Іро, тримайся. Ми це зробили. Ми знайшли пролом у системі. Один із нових айтішників банку копав архівні логи, шукав помилку в системі. І знайшов фальшивий вхід під твоїм ім'ям. Що? Її серце завмерло. Аккаунт-клон? Псевдовхід із підміною ай пі-адреси? Хакнули твій доступ і провели переказ через обхід. А ай пі-адреса прив'язана до Wi-Fi дочки головбуха. Іра стиснула кулаки. Тетяна Петрівна? Її ж подруга, яка жалілась на погану зарплату, на кредити, на машину для доньки. Все лягло чітко. Навіть камера зафіксувала момент, коли твій профіль був активним, а ти в той момент була на обіді в іншій частині банку. Справу перекинули до суду повторно. Прокурор змінився. З'явився відеозапис, експертні висновки, покази нового айтішника. Під присягою свідчив навіть охоронець, який згадав, що бачив, як донька Тетяни часто приходила в офіс. На суді головна бухгалтерка опустила очі. Визнала частково провину, звалюючи все на доньку, мовляв, вона не хотіла зла, просто вважала, що Іра все одно нічого не втратить. Вона ж профі, вирулить. Суддя був різкий. Людина просиділа три місяці в СІЗО через вашу недбалість. Ірина Яковенко повністю виправдана. Має право на відшкодування моральної шкоди. У залі суду запала тиша. А Іра сиділа і нарешті вперше вільно видихнула. Через два місяці після суду Іра сиділа на тій самій кухні, де колись ховала сльози від сина. Але тепер усе було інакше. Сонце било в шибку, на плиті варилася кава, а на столі лежав офіційний лист із банку із печаткою. На підставі рішення суду зобов'язуємось виплатити компенсацію в розмірі п'ятдесят тисяч гривень за моральну шкоду, пов'язану з незаконним обвинуваченням та обмеженням волі. Іра не сміялась, не плакала, просто сіла тихо і заплющила очі. Це не про гроші, це про гідність. Одного разу син запитав її: «Мамо, а ти зараз щаслива?» Іра подумала і відповіла чесно: Ти знаєш, ні, але я вільна, чиста і справедлива. І це дорожче за щастя. Бо у світі, де зради, гроші і система можуть знищити людину, залишається головне – бути собою, вистояти і не продати совість навіть під тиском.